Намасте! Вітаю вас на каналі, мене звати Маріна. Тут ми займаємося свідомим рухом та приділяємо час своєму стану. Не забудьте підписатись на канал, залишайте вподобайки, коментарі, це дуже допомагає просуванню каналу та просуванню відео. Давайте налаштуємось на практику, прикриваємо очі, сідаємо з рівною спинкою. Можна у положення ваджрасани, таз на п'ятках. Плечі відводимо назад і вниз. Розслаблюємо м'язи обличчя, відпустіть щелепу. Відчуйте довжину усього хребта від куприка до маківки голови. Почніть свідомо та повільно дихати, трохи повільніше, ніж в звичайному житті. За бажанням підключіть дихання уджаї і деякий час проскануйте увагою все своє тіло. Перенесіться у момент тут та зараз, спостерігаючи за своїм диханням, за відчуттями в тілі. Згадайте свій намір для практики чи сформуйте новий намір, більш актуальний для вас сьогодні. Можна залишити очі закритими, можна відкрити очі. Ми починаємо м'які рухи. На вдих відводимо плечі вниз, зводимо лопатки за підборіддям, тягнемось вперед і опускаємось донизу, живіт торкається стегон. Видих, долонями штовхаємось від стегон, округлюємо спину, підборіддя до грудини. І ще дві хвилі вдих вниз, видих вгору. І ще вдих вниз, видих вгору. Змінюємо напрямок, видих, підборіддя залишається у грудини, округлюємо спину, опускаємось вниз і вдих, ніби ми винирюємо догори і підіймаємось. І ще видих, вдих. Останній раз видих і вдих. Наступний вдих. Долоні, руки підіймаємо через сторони догори, переплетаємо пальці рук в замок, долоні дивляться у стелю. І ми згинаємо по черзі то правий, то лівий лікоть. І підводимо замок із рук до лівого або правого плеча. При цьому намагаємось не опускати голову вниз, дивимось вперед. Декілька раз підтягуємо низ живота, підтягуємо м'язи тазового дна.
Добре. Закінчуємо. І зараз руки перед собою, залишаємо пальці рук в замок і розминаємо зап'ястя в одну та іншу сторону. І переходимо в положення кішки, долоні під плечима, коліна під тазом. Зараз будемо малювати кола тазу. Переводимо корпус і таз трохи вперед, тобто даємо більш ваги в долоні. І зараз через будь-яку сторону опускаємо. Наприклад, праве стегно ближче до підлоги і таз ближче до п'яток, уводимо корпус та таз назад, через іншу сторону знову повертаємось вперед. Коліна поставте максимально близько одне до іншого, так буде трохи комфортніше, лікті можна трохи згинати. І ми малюємо три кола в одну сторону. Можете робити це повільніше за мене, і три кола в іншу сторону. Можете робити швидше, але швидше не потрібно. Намагайтесь з вільним рухом плавно розігрівати тіло та відчувати, може, десь є напруження, можливо, десь спостерігається дискомфорт. І ми повертаємо звичайну кішку. Долоні під плечима, коліна під таз. Зараз праву ногу ми випрямляємо назад в одну лінію із корпусом, стопа на себе, таз закриваємо. Вдих, опускаємо грудну клітину на одну лінію з долонями. Видих, відтискаємось, праву стопу опускаємо в підлогу і підтягуємо ліве коліно до підборіддя або до носу. І знову коліно ліве вниз, праву ногу підняли, відтискання, видих, ліве коліно до себе. Продовжуємо ще вдих, видих, і ще два рази вдих, видих, останній раз вдих і видих. Залишаємось тут і переходимо в бокову планку на праву сторону. Ліве коліно залишаємо зігнутим, ліве стегно намагаємось підтягнути вище до себе, до живота, і ще вдих. І видих. Повертаємо звичайну планку, ліва нога назад, тут вдих з видихом коліна. Підлогу чатуранга. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. Спокійний вдих, крокуємо п'ятками до підлоги по черзі. Намагаємось випрямити то ліве, то праве коліно. І не забуваємо долонями активно штовхатись від підлоги.
Якщо необхідно, коліна можна до кінця не розгинати. Залишайте їх зігнутими, щоб залишати пряму витягнуту спину. І ми повертаємось в положення кішки. Робимо все те саме на іншу сторону. Ліву ногу відводимо назад, стопа на себе, таз закрили. Вдих, йдемо в відтискання. Видих, підіймаємось, ліва нога на підлогу, праве коліно до себе, видих. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. І ще два рази вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Бокова планка на ліву сторону. Праве стегно підтягуємо ближче до себе. Лівим плечем штовхаємось від підлоги, ще вдих. І повертаємось животом до підлоги, права нога назад, вдих тут, видих коліна на підлогу, чатуранга. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. Спокійний вдих. І видих через рот. І ще раз вдих. І видих. Переходимо в положення планки. І через чатурангу можна повну, можна з колін, опускаємось на підлогу. Руки витягуємо вперед, лікті прямі, стопи разом, п'ятка торкається п'ятки. Ми будемо на вдих підіймати руки і ноги, коліна прямі, і з видихом опускатися вниз. І робимо десять разів. Поїхали вдих, догори піднялись, погляд вперед, видих, опускаємось раз. І ще вдих, видих, два. Продовжуємо. Три. Видих. Чотири. Видих. Коліна прямі. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Добре, зараз долоні під плечима. Звідси ми підіймаємось, підкручуємо таз, стопи на півпальці. Давайте долоні поставимо в районі нижніх ребер і відштовхуємось звідси в планку з колін і підіймаємось, собаку дивиться вниз. Спокійний вдих І видих. Праву ногу підіймаємо назад і догори, таз закритий, тому не підіймайте ногу занадто високо. І крокуємо правою стопою вперед, стопа між долони, підіймаємо корпус. І зараз за руками витягуємось вперед і корпус опускаємо сорок п'ять градусів по відношенню до підлоги. Затримались тут, дихаємо. п'ять, чотири, задня нога максимально пряма. три, два, один. Підіймаємо корпус вертикально, розвертаємось в ліву сторону, в положення Вірабхадрасани два. Праве коліно штовхаємо назовні та штовхаємо вперед. Підіймаємо руки паралельно підлозі. Робимо тут вдих і з видихом накриваємо себе лівою рукою і знову нахиляємо корпус сорок п'ять градусів і намагаємось правий бік наблизити до правого стегна. Дихаємо п'ять, чотири, три, сильні ноги, два, один. Розвертаємось животом до підлоги, права нога, крок назад, планка, вдих, з видихом ваша чатуранга, вдих, собака дивиться вгору, і видих, собака дивиться вниз. І ще тут вдих, якщо бажаєте, можна трохи порухатись, штовхнути п'ятки до підлоги. І ми підіймаємо ліву ногу назад і вгору, таз закритий. Крок вперед, Вірабхадрасана один. Підіймаємось вертикально і опускаємо корпус сорок п'ять градусів, тягнемось за руками вперед, але живіт не лягає на ліве стегно. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Підіймаємось вертикально і розвертаємось в праву сторону. Вірабхадрасана два. Ліве коліно штовхаємо назовні та штовхаємо трохи вперед. Руки паралельно підлозі, плечі від вух опустили вниз, вдих. І накриваємось правою рукою, нахиляємо корпус сорок п'ять градусів в сторону. Дихаємо п'ять, чотири, три, два, один. Розвертаємося до підлоги і крокуємо лівою ногою назад. Вдих, видих, чатуранга, повністю опускаємось на живіт. Руки витягуємо вперед, стопи разом, коліна прямі. Зараз ми тримаємо статику в шалабхасі. Робимо тут видих. І на вдих підіймаємо руки і ноги і тримаємо десять рахунків. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, вище, три, два, один. Опустились. Можна долонь на долонь, чоло на долоні. І покачати тазом із сторони в сторону. Ставимо ліктя під плечима, долоні на підлозі. І ми натягуємо килимок на себе, намагаючись штовхнути грудну клітину вперед, плечі опускаємо від вух, таз трохи намагаємось підкрутити, вдавлюючи лобкову кість більше в підлогу. Сідниці та ноги у нас активні в тонусі. Штовхнули себе вперед, вдих. І зараз з видихом ми штовхаємо підлогу від себе, опускаємо підборіддя до грудини. Проштовхуємо точку між лопатками, ховаємо нижні ребра, підкручуємо таз, стопи на півпальці і підіймаємо коліна від підлоги. Залишились в планці на передпліччя, таз підкручений, штовхаємо лопатки одна від одної. Дихаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили коліна в підлогу і таз на п'ятки, положення баласани. Чоло кладемо на килимок, за руками тягнемось вперед або переводимо руки назад впродовж корпусу. І декілька спокійних дихань. Повертаємось в тіло, повертаємось увагою в дихання. І поступово підіймаємось, сідаємо на сідниці, ноги перед собою.
І зараз достаємо сідниці з-під себе, щоб сідничні кістки краще торкались підлоги. Стопи на ширину тазу, коліна можна трохи зігнути, вдих, ми витягуємось вгору, витягуємо рівномірно хребет і оба боки. З видихом нахиляємось вперед на комфортну для вас глибину, де ви можете контролювати свою спину. Не тягніть себе руками за стопи вниз, намагайтесь вимкнути м'язи згиначі стегна, які допоможуть вам наблизити живіт до стегон. І звідси поступово можна трохи випрямляти коліна. Але якщо ви починаєте відчувати, що ваша спина стає отакою круглою, то краще зігнути коліна і залишитись тут. Дихаємо. десять, дев'ять, вісім, можливо, дихання уджай, сім, п'ять, чотири, три, два, один. Поступово підіймаємось. І зараз згинаємо коліна, тримаємось за коліна і хребець за хребцем поступово опускаємось на спину. Стопи на ширину таза, коліна і стопи дивляться чітко вперед, і ми підіймаємось в положення на півміст. Робимо вдих тут, з видихом направляємо лобкову кість на себе, ніби ми підкручуємо таз, і поступово хребець за хребцем підіймаємо таз вгору. І за бажанням можна наблизити лопатки та плечі один до одного і звести руки за спиною в замок, ще трохи розкрити грудну клітину та витягнути плечі. Дихаємо п'ять, чотири, три, сильні ноги та сідниці, два, один. Спочатку крокуємо плечима на початкову позицію і м'яко хребець за хребцем опускаємо таз на підлогу. Праве стегно притягнемо до живота, ліву ногу випрямляємо і робимо скрутку праве стегно на ліву сторону, погляд на праву долонь. Та права лопатка обов'язково торкається підлоги. І ще три, два, один. Міняємо сторони, праву ногу опускаємо вниз, ліве стегно до себе. Спочатку трохи притягнули ближче і переводимо ліве стегно в праву сторону, погляд на ліву долонь. Дихаємо. Три, Два. Один. Повертаємось в центр, випрямляємо ноги, руки кладемо вздовж тіла, долоні дивляться вгору, прикриваємо очі і на декілька хвилин залишаємось в шавасані. Дозволяємо собі повністю розслабитись, відпустити усю напругу, подякувати своєму тілу, трохи побути в моменті тут та зараз.